Руку, корпус. Ти не знаєш, що з ним. Не факт, що вони тобі правду сказали.
Давай, и потом руку перевіряй, давай. Натягивай. Хорошо, хорошо мотай, правильно мотай.
Ну?
Что ты делаешь?
А де ти второй, блядь, четвертый? Вот.
Жгут не работает, он теряет сознание, ему надо. Пульс. То есть ему надо крововлияние или вода.
Поїхали!
Ваньку не годні дотягнути, за ночь. Форма, конечно, но в целом... Если вы будете ранены,
Давай команду бойцам.
Эвакуируем, оу! Вперед!
Наша компанія працює вже майже, напевно, десять років. П'ять із них в Україні теж. Я, ми представляємо міжнародний, велику міжнародну команду інструкторів, які навчають по цим стандартам армії багатьох стран НАТО. Тому ми перенесли цей досвід сюди, щоб наші бійці мали змогу врятувати себе і товариша.
Если вы...
Стріляти, віджимають вас, поїхали! Я тут сам не...
Мягкое прикрытие не забывай!
Я затягнути жгут?
Все сознание!
Поднимайся выше, начинай, выше. Выше затягивай.
Вас там двое, а здесь смотрите как.
Помогай, помогай, что ты смотришь?